Брати Усаму Бін Ладена живим американські спецслужби навіть не планували. Завданням операції було номер один, зізнався журналістам Reuters представник Служби національної безпеки США. Знешкодили Бін Ладена уночі в понеділок у місті Абботабад. Він переховувався у віллі за шістдесят кілометрів від столиці Пакистану, а не у схованці в горах, як вважали раніше. Сорокахвилинна операція завершила пошуки, що тривали майже десять років, від одинадцятого вересня дві тисячі першого.
Спочатку була стрілянина й мінометні обстріли, тоді прилетіли гвинтокрили, з них вийшли люди, якісь військові. Вони оточили будівлю і заборонили місцевим підходити ближче. Військова операція розпочалася десь о дванадцятій сорок п'ять. Гвинтокрили кружляли доволі низько над тим місцем, де жили ці люди, за бетонною стіною близько чотирьох метрів заввишки. На початку ми почули чотири вибухи. Останній був найсильніший. Потім нам сказали, що там жив Усама бін Ладен і що його вбили.
Абботабад – популярний у Пакистані літній курорт. Спецслужби віддавна знали, тут розташовані одразу кілька тренувальних таборів Аль-Каїди. Великий будинок, в якому переховувався Бін Ладен, суворо охоронявся. Увійти сюди можна було лише через два ка пе пе. На віллі не було ні телефонного зв'язку, ні інтернету. Разом із терором номер один загинули іще кілька людей. За попередніми даними, це син і наймолодша дружина Бін Ладена та ще двоє чоловіків. Про смерть винуватця найкривавіших терактів світу сповістив особисто президент США. Вночі він виступив із екстреною заявою.
Good evening.
Повідомляю світу та американському народу, агенти спецслужб Сполучених Штатів терориста Усаму Бін Ладена.
Tonight, I can report to the American people and to the world. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
Він причетний до загибелі тисяч невинних чоловіків, жінок і дітей. Бін Ладен також організував наймасштабнішу атаку на території США одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
Упіймати Усаму Бін Ладена було одним із пріоритетів Барака Обами. Щоб розвіяти сумніви, що знешкоджено саме терориста номер один, проведуть експертизу Д Н К. Наразі ж оприлюднили фото убитого. Глава Це Ер У уже заявив, він майже певен, що Аль-Каїда мститиметься за смерть свого лідера. А оглядачі називають ім'я можливого наступника Бін Ладена – терориста номер два, єгиптянина Аймана Аз-Завахірі. Наймасштабнішою атакою Аль-Каїди, здійсненою за наказом Бін Ладена, стали теракти у США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Тоді загинули близько трьох тисяч людей. Нонна Стефанова, П'ятий канал.